Усім вітання поціновувачам домашньої птиці на подвір'ї. До нас багато запитань стосовно ось цих курей. Де вони? Іду. Іду іншою стороною. Так, ось так, щоб не налякати. Ось такі курочки у нас. Зараз ще десь піду покажу півня. Це у нас кури бійцівської породи чушамо. На вигляд кури невеличкі. Ось так, як на неї дивишся, на цю курочку. І тому у деяких з відео нас запитують, для чого ви тримаєте ось таку породу курей, що ви з неї маєте. Ну, хочу вам сказати, що перше враження, воно завжди оманливе. Ви не дивіться на такий нібито невеличкий вигляд. То, що вони високі на ногах, то одне, то, що вони ніби грудочка, була така ще думка, що ці кури, наче не кури, а ось так собі, наче велике курча. Ну, курча курчам, зараз я дещо хочу показати. Ось новий господар біля цих курчат. От ми довго чекали, щоб побачити, чи парує він курей, чи як. Уже парує, парує досить таки гарно. Дивіться, який він на ногах високий, гарний, як він крила розставляє. Куди пішов Джек? Досить таки гарна шия у нього, міцні ноги. Он як він одним крилом бочком, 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 тому що я тут його тривожу разом з курами. От, і отаке складається враження, що кури невеликі. Ну, а тепер, власне, те, що я хочу вам показати. Ось до вашої уваги тушечка півня, якого ми прибрали, тому що замість нього у нас уже буде Джек водити, курей парувати. І просто хочу, щоб ви розуміли собі. Зважили ми його до того, як прибрали живою вагою, так? 4200 вага цього півня.
4200.
Живою вагою.
Да.
<laughs> Виймай побачити, що там тою живою вагою. Бо то, що він кричить, то таке.
Може випустити їх?
4200, ще навіть із хвостиком. Ну, 4200 це як льоду, як то кажуть. Так, ви тільки подивіться на його фігуру і на його, як сказати, <laughs> ось м'язи. Ви розумієте, я ще зараз покажу, коли його ну, розберу, так, вийму серединку, все, і зважу його вже такою тушкою, навіть без ось цих лап. Просто зважу ще тушку для того, щоб ви розуміли, що по виходу м'яса кури дуже, дуже доволі хороші. Ви розумієте, глибина ось цього стегна. Ну, одним словом, я розберу і тоді покажу ще. Так, дивіться, тушка півня без його великих цих величезних лап. От, без голови, всередині тільки пупик і ця печінка, серце. Так, і тепер налаштовую зараз ось вагу, підіймаю і показую, яка вага тушки. Ну, підіймаю. Ой, ой, ой. Одним словом, тільки що на один канал важила <laughs> і показало 3 300, 3 400. Зараз тримаю, показує 3,5. Ну, одним словом, ну, ось він, цей півник, як воно рука хитається, от бачите, так мигає, то туди, то сюди. Одним словом, така тушка, така вага тушки бійцівського півня. Ну і що, тепер сутність цих курей півень. Подивіться, це гомілка. Це гомілка, не страусиня півняча. Одна, друга. Бедро одне і таке ж друге. Розумієте? Бедра. Це кісточки практично немає. М'ясо і м'ясо. Грудинка. Подивіться, яка м'язова тканина. Ширина, кістяк тонкий, м'язова тканина. Від крильця, так як у курки стегно, а це частинка, яка від крильця. Тому таких курей, повірте, варто тримати. Курча не курча на вигляд, ви розумієте, зрубав, зарізав, і тут є що їсти.